Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати електробритву від V G R V триста десять. Я її вже розпакував, щоб не тратити час. Давайте. Тобто по комплектації. Електробритва. Ось вона така електробритва на, на три бриючі головки. З датчиком рівня заряду. Ось такий досить цікавий, зручний дизайн. Так, є. Закрили. Далі, далі в комплектації зарядний кабель, щіточка для очищення і ну, такий мішечок для транспортування. Пробіжимося по характеристикам. Дивіться, по, давайте по заряджанню. Перше, що мені впало в очі, по заряджанню. Для зарядки потрібен ще блочок, такий самий, як блочок від мобільного телефону. Рекомендації виробника. Потужність блочка п'ять вольт один ампер. Я довго не буду розповідати чому. Тобто ми знімали відео, наприклад, недавно ще по техніці V G R. Ну, скажімо так, більш потужний блочок може спалити ваш зарядний пристрій. Все. Тому максимальна потужність блочку, з яким ви заряджаєте пристрій, п'ять вольт один ампер. Далі, заряджання, час заряджання три години, час роботи від акумулятора двісті хвилин, потужність батареї дві тисячі міліампер годин, рівень водозахисту ай пі ікс сім, ну, бритва металева, щоб було зрозуміло, такий досить приємний, ну, приємна на дотик. Три ріжучі головки. Ну от, приблизно так. Ми вже якийсь час продаємо ці бритви. Відгуки по ним хороші. Але ще раз в кожному відео по, по, скажімо так, по огляду бритви або шейвера е, намагаюсь пояснити людям, що тут є два варіанти. Бритва може вам підійти, і бритва може вам не підійти. Тобто це не тому, що це погана бритва, поганий шейвер, це тому, що кожна людина, вона індивідуальна. Так? Тобто є люди, які бриються голяться нормально електробритвами, їм підходить. В моєму випадку, наприклад, колись я голився електробритвою, вона мені підходила. Ну, це було там, грубо, там двадцять п'ять років тому назад. І потім я весь час голився станками з лезом, жилет, і я захотів спробувати електробритву. Я купив е, досить дорогу електробритву, навіть, ну, не ціна не китайську, да, тобто вона коштувала дуже дорого, німецька, і вона мені не підійшла. Тому е, все індивідуально, електробритва може підійти, може не підійти, станок для гоління може підійти, може не підійти. Все потрібно тестувати. Якщо відео вам було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім хорошого дня!